Зараз з нами на зв'язку речник волонтерської спільноти «Інформнапалм». Радо вітаємо Михайла Макарука. Пане Михайле, вітаємо.
Я вас категорично вітаю.
Пане Михайло, як завжди, з вашою допомогою дуже хочемо зібрати останню інформацію, що відбувається на фронтах, тому що ясно, що в нас є зведення, ясно, нас попереджають про гарячі точки, про небезпеки, але це завжди дуже така м, загальна інформація. Кажуть нам про те, що погода зараз дещо спинила наступи Збройних сил України. То яка на даний момент, з вашої точки зору, ситуація на фронтах?
Ситуація та, яка є неділю назад. Ми ведемо позиційну оборону і намагаємося розвинути свій успіх у ній, виходячи на більш кращі точки, що завдяки яким ми можемо контролювати більші сектора, це, зокрема, в Сватівському і направленні, і в Кремінній. Ми тримаємо бої за Бахмут. І росіяни, чому, в принципі, вони зараз так на Сватівському напрямку дуже так збулись? Бо у них вкрай невигідні позиції, і вони просто не мають іншого вибору або контратакувати і намагатися вибити з нас позиції, але, як ми бачимо, щоразу це закінчується в них досить великими втратами як в піхоті, так і в живій техніці. А інший момент, вони розуміють, що не вибивши нас з цих точок, просто їм придеться робити тактичний відступ, як це було вже раз на Харківському напрямку. А на Запорізькому напрямку далі триває доволі сильна позиційна боротьба з залученням артилерії. То і наші хлопчики вже дуже активно працюють по лівому берегу Херсонщини з метою виявлення і знищення бойових порядків нашого ворога. Коротше, те, що вони окапуються в Криму, їм не допоможе.
Ну от коли ви кажете про виявлення якраз скупчення цих злочинців, ці вихідні вони були якісь неймовірні. Тобто в Телеграм було неможливо зайти, тому що пекельний був телефон, постійно щось вибухало. Це мова йшла про територію тимчасово окупованого Криму, про Донецьк, ну і, звісно, про деякі наші все ще окуповані території, зокрема про Мелітополь. От я, давайте буквально один приклад. Кажуть, що саме в Мелітополі це був удар Хаймарсу по базі відпочинку. І кажуть, що там ледь не наймасштабніший за е, чисельністю жертв був удар. Кажуть про двісті двохсотих і, ймовірно, там міг загинути соратник КАДИРОВА, один із високопоставлених оцих кадирівців. Пане Михайло, що вам відомо і про ці постріли, і чи справді от у Мелітополі це могла бути неймовірно така е, успішна кампанія по ліквідації ворогів?
Ну, треба подякувати такому дегенерату, як Женька Балицький, колишній регіонал, пропаганд.
Дякуємо йому, звісно, чом би ні.
Він зібрав а, купу народу, щоб накормити їх в ресторані, і в той ресторан полетіло.
Ой, молодець.
Тому, Женя Балицький, ми віримо в тебе, працюй далі, збирай їх докупи, ми будемо їх знищувати. Крім того, а, ви ж зрозумієте, що рух опору і громадяни на окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей дають повсякчасно, постійно актуальну інформацію щодо а, розташування місць, базування техніки, складу, теж робити. Артилерія це, це крута зброя, проте без розвідданих, без роботи наших ес ес о, без роботи наших розвідників, без партизанів, це ну, ці не були враження такі. Тому ще велика подяка Жені Балицьку за те, що він працює на нашу. Я думаю, в Кремлі це оцінять. І слава нашим партизанам.
Угу. Пане Михайло, а дозвольте, я вас зараз запитаю, можливо, ви знаєте, не знаю, бо це просто зараз мені е, пишуть про те, що нібито оцей бойовик Гіркін, якого я дуже сподіваюсь, що буде зловлено, він стверджує, що українську територію вже качають аміак. Як ви гадаєте, чи могло б таке трапитись?
А, ви знаєте, я в цьому випадку нічому не здивуюся. Якби, а, можливо, і качають, в рамках, про це говорили, угоди зернової, оскільки якби європейці та західні країни, а, ні, крім зерна, вони ще ж там дали поблажки на експорт російських добрив в рамках так називаємої харчової програми міжнародної. Проте я не знаю, чи його качають, але з іншого боку, навіть якщо качають, в принципі, я б це підтримав по двом причинам. По-перше, тоді Одеський припортовий завод буде більш під безпекою і порт Південний.
Там немає світла зараз.
От, на жаль, так. Це в цьому випадку. А по-другому, ну, вони, бачите, бояться гатити по нафтогазопроводах до цієї пори, оскільки а, все ж таки вони намагаються якісь провадити експорт на Європу, але, як бачимо, щось поки у них не йде.
Пане Михайле, журналісти Радіо Свобода проаналізували супутникові знімки Planet Lab і виявили у Криму орієнтовно десяток аеродромів з дислокацією військової авіатехніки. По аналогії з тими подіями, які відбулися минулого тижня, коли на аеродром Енгельс і Дягілєво прилетіли в Росії щось і спалило кілька стратегічних бомбардувальників, які входять в ядерну тріаду Російської Федерації. Є вірогідність, що і в Крим на оці от вище згадані десять аеродромів почне рано чи пізно прилітати. Чи є можливість е, у Росії спосіб дислокувати ті літаки, е, які зараз в Криму перебувають, на якісь інші території? Чи воно все там згорить, як е, те, яке нікуди неможливо вивезти?
Дивіться, ще з часів Радянського Союзу там була величезна кількість як аеропортів, так і аеродромів. Давайте згадаємо, що росіяни повністю переробили Джанкойський аеродром, Керченський аеродром, реконструювали Бельбек.
Угу.
Доволі, до речі, безграмотно реконструювали, про що всі кажуть. І вони нагнали туди, але те, що буде прилітати, так воно вже прилітає. По Джанкойському аеродрому, по Сакам. А на рахунок передислокації дуже реально і дуже можливо, оскільки на Кубані величезна кількість теж аеродромів, починаючи від Краснодара, Майкопа, Ханкали, ті ж самих Махачкали, Каспійська, ряду аеродромів невеликого базування біля Азовського моря та всередині Кубані. Тобто їм там є куди втікати тими літаками.
Дуже хочеться, щоб якомога швидше це все було реалізовано в плані тікання. Або краще хай не тікають, краще хай все згорить там, де воно зараз стоїть, і більше не загрожує нашій країні. Пане Михайло, дякую за коментарі. Речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло МАКАРУК був з нами цієї миті.